Процес створення добровільних пожежних команд зараз дуже актуальний для українських громад. І для того, щоб цей процес пройшов успішно, дуже важливо правильно його започаткувати, підібрати людей, визначити організаційну правову форму і в кінці кінців просто повірити, що це вийде. І тому саме з цією метою для громад і партнерок проєкту «Говерла» був організований навчальний візит в Рівненську область, де громади вже успішно якраз пройшли ці перші етапи і можуть поділитися своїм досвідом.
Саме в реалізації проєкту «Цивільний захист з добровільними пожежними командами для громад-партнерок» ми сьогодні організовуємо навчальний візит до окремих територіальних громад Рівненської області, де можна побачити, як розвиваються добровільні пожежні команди, як організовується процес цивільного захисту та пожежної безпеки.
В нашій області створено порядка п'ятнадцяти добровільних пожежних команд і порядка семи змішаних місцевих і добровільних пожежних команд. Вони забезпечені всім необхідним пожежним обладнанням, пожежними автомобілями, мають е, формений одяг і реагують на всі виклики спільно з Де Ес Ен Ес. Всі добровільні пожежні команди, які функціонують на території Рівненської області, залучені в наші плани реагування і завжди готові на виїзди, на будь-які виїзди не тільки на свої, на території своєї громади, а й на сусідні території громад.
Сьогодні Білокриницька громада, яка на Рівненщині, радо зустрічала делегацію колег, які є е, в проєкті «Говерла», ділячись досвідом створення добровільного пожежного руху. І, власне, перебуваючи на, е, в центрі безпеки села Біла Криниця, який був створений перший в західному регіоні.
Створення безпечного середовища є одним із пріоритетних завдань розвитку нашої Великомилянської територіальної громади. Саме тому в цих рамках і в дві тисячі сімнадцятому році ми розпочали будівництво і створення нашого Центру безпеки громадян, який включає в себе на сьогоднішній день два бокси, кімнату відпочинку, і на базі даного Центру безпеки ми створили інтерактивний клас, в якому займаються наші дітки.
В першу чергу хочу подякувати проекту «Говерла» за можливість обмінятись досвідом, також отримати новий досвід по створенню добровільних пожежних команд. Хочу сказати, що на сьогоднішніх навчаннях ми взяли для себе багато чого корисного, і я впевнений, що ми як мінімум одну добровільну пожежну команду в нашій громаді створимо. Також завдяки отриманому досвіду ми будемо відкривати при навчальних закладах гуртки, де буде проводитись робота з молоддю.
Я капітан своєї команди «Живчик», яка приймає участь у дитячому громадянському русі «Школа безпеки». Я отримую багато різних знань до медичної допомоги та різних екстремальних сфері. Мені це дуже подобається та надихає.